До Богородиці щиро, нині звернімося ми грішні смиренні, і припадімо покаянні глибина душі взиваючи. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспіши, бо гинемо від безлічі провин, не відпусти рабів твоїх ні з чим, бо до тебе за єдину надію.
Отці, вітаю вас із цим великим днем, з днем народження Пресвятої Богородиці. Також хочу побажати усім миру, пошвидшого миру. Хочу побажати вам усім любові, любові Божої, щоб Господь бачив, що ви дійсно любите Його, і Він також вас всіх любив і благословляв. І хочу також подякувати отцям за те, що приїхали з нами розділити цю радість, це наше храмове свято.
Сьогодні ми, дорогі, переживаємо, і ми живемо в таких днях, де є багато смутку, де є багато страждання. Матері, брати, сестри, жінки, діти плачуть за своїми загиблими батьками, друзями. У нас багато випробувань в цьому земному житті. Ми мусимо перенести, ми мусимо перейти це все. Люди, моліться, люди, любіть, люди, ходіть до церкви, прославляйте Бога, люди, прощайте. Пресвята Богородиця завжди опікується. Наш Спаситель Ісус Христос завжди опікується тими, хто біля Нього, хто в Нього просить, хто до Нього приходить. Тому прославляйте Бога, величайте, прославляйте Пресвяту Богородицю, покровительку цього села, цього храму.
Бажаю і любити завжди свій храм, любити Пресвяту Богородицю, пам'ятати, що вона заступається за нас, і ніхто, хто просить у неї, не почутим не буває. Бажаю всім вам достойної помочі, покрову і заступництва. Слава Ісусу Христу! Спасибо вас, Господи. Дякую за.
Воєводі.
Переможні ми, звільнившись від бід, вдячні пісні підносимо Тобі, підносимо Тобі, раби Твої, Богородице, але ти, що маєш державу непереможну, від всяких нас бід визволи, щоб до тебе взивати. Радуйся, невісто, невісна.